Чергова масована ракетна атака зранку. Ворог гатив по українських містах балістикою, крилатими ракетами, шахедами. Били окупанти, зокрема, по Сумщині. Там є пошкодження будинків та об'єктів інфраструктури. Про це розпитаю Володимира Артюха, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас.
Бажаю здоров'я вам.
Будь ласка, розкажіть про наслідки ранкового обстрілу. Які населені пункти були під ударом?
Ну, взагалі, то по Сумській області було десять населених пунктів, які постраждали від артилерійських обстрілів. Найбільше потужніші обстріли ракетними засобами ураження було місто Шостка. тринадцять ракет, о третій годині було чотири ракети застосовано по місту, по інфраструктурі міста Шостки, і о восьмій годині ще дев'ять ракет, внаслідок чого постраждала суттєва інфраструктура, три котельні. Сьогодні сорок п'ять будинків без опалення, дві школи і інші об'єкти, які сьогодні зараз проводяться їхнє обстеження і надається допомога щодо ліквідації, відповідно, і Д С Н С, і громадою, і нашими міжнародними партнерами. Зараз відновлюється, працюють бригади щодо відновлення теплопостачання. Тому такі наслідки. Взагалі-то по місту Конотопу ворог за цей рік дуже багато застосовував зброї, всього двадцять сім ракет було за цей рік, з них сьогоднішніх тринадцять, практично половина за один день. Всього вісімдесят чотири обстріли за рік по місту громаді Шосткінське було з застосуванням кабів, застосуванням Б П Л А типу «Шахед». До речі, скажу, що за цей рік ми можемо зараз підсумувати, що понад сімсот шістдесят сім, практично сімсот шістдесят сім шахедів було збито в небі Сумщини, завдячуючи нашим Збройним силам, всім силам оборони і безпеки, які застосовують сьогодні протиповітряну зброю проти ворога. Досить ефективно, особливо це останній квартал після прийнятих рішень головнокомандувачем, Верховним головнокомандувачем президента щодо підсилення протиповітряної оборони. Але сьогодні це була так надзвичайна подія, таке масоване застосування авіаційних ракет, керованих ракет з боку ворога ще не було по місту Шостка в тому числі.
Пане Володимире, а який ступінь пошкоджень домівок? Скільки, ну, можливо, вже відомо, скільки зруйновано безнадійно, скільки ще можна відновити? І чи є будинки, наприклад, в яких доведеться зараз, доводиться відселяти людей, і де розміщують людей в таких випадках?
Наразі сьогодні на цю хвилину розгорнуто чотири штаби в районах міста, дванадцять будинків пошкоджено, багатоповерхівок пошкоджено. В основному це скло, двері. Тому сьогодні зараз надається допомога щодо укриття цих помешкань, ю ес бі закривають для того, щоб зберегти тепло. Ну і головна задача зараз нам відновити теплопостачання. Як доповідають наші бригади аварійні, рятувальні, що теплопостачання має бути відновлене сьогодні на протязі доби. Тобто котельні, які були пошкоджені, зараз теж відновлюються і робиться все для того, щоб в будинках сьогодні в цю важливу для кожної родини ніч було тепло.
Пане Володимире, якщо дуже коротко, які ще об'єкти пошкоджені? Якщо можна про це говорити, звісно.
Ну, об'єкти пов'язані з водозабором.
Угу.
З водозабором, там теж зараз робляться роботи. Але наразі в цілому я вам привів цифри.
Угу.
За цей рік Шостка, вона страждала від цих нальотів, і вже сьогодні і керівництво громади, і Де Ес Ен Ес, і інші сили аварійно-рятувальні, вони вже забезпечені всім,
Реагують, вони знають як. Угу.
забезпечені всім необхідним і реагують оперативно, того, щоб все ж таки сьогодні у людей відбулись ті святкові заходи, які вони планували.
Угу.
На жаль, сьогодні така подія досить для нас сумна.
Так, на жаль, на жаль. Е, тим не менше, я дуже вам дякую, по-перше, за розмову, за ваш час. Е, по-друге, я щиро бажаю жителям е, Сумщини та й всій Україні, щоб сьогоднішня новорічна ніч була, ну, за можливості, тихою. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. За ваш час, за розмову і за вашу роботу. Дякую.
Дякую вам.